Наталя Забіла. Весела абетка. Автобус їде по алеї, акація цвіте в садку, а ми зібралися під нею абетку вчити легку. Будинок білий біля річки з балконами на кожен бік. Будують братик і сестричка, бо в них і батько будівник. Веселі вишні вкрили віти, виблискують з височини. Василько воду ллє на квіти, щоб вище виросли вони. Гелгочуть під горою гуси, в город забігло гусеня. Гиля, гиля, гука Гануся, його з гороху виганя. Дубові дрова дід рубає, в дворі під деревом сид старим, а дітвора допомагає носити дрова з двору в дім. Електрику містам і селам електростанції дають, а жниварі гуртом веселим на елеватор хліб везуть. Єноти вивели гуляти своє єдине дитинча, за їх сім'єю вовк зубатий єхидно стежить з-за куща. Жуки дзижчать в садочку літом, по стежці жабка плих та плих, жоржини квітнуть жовтим цвітом, кружляють бджоли біля них. Зима морозяна на дворі, замети білі на землі, зоріють в небі ясні зорі, заснули зайчики малі. Дивись, який новий годинник висить на стіні нині в нас. Усі години та хвилини ми вивчили, щоб знати час. Івасик іграшками грався, а по двору ішов індик. Івась побачив і злякався, і від індика в дім утік. Їжак покликав їсти й пити своїх маляток їжачків. Та не схотіли їсти діти, він їхню їжу сам поїв. Йоржа впіймав на вудку Йосип, схопив і зойкнув: «Ой, ой, ой!» Не знав, напевно, Йосип досі, який колючий йоржик той.
Качки край капанки клопочуть, качаток кличуть під комиш. Кача впіймати кішка хоче, Катруся киці каже: "Киш". Лелека ластівку питає, хто вище всіх птахів літає? Літають люди вище всіх, на літаках своїх стрімких. Ми в Київ з мамою поїдем, найкраще місто поміж міст. В метро помчим, в музеї підем і сходим на Патонів міст. На довгу нитку намистини Настуся хоче нанизать, вона, напевно, буде нині на нашім святі виступать. Ось гляньте, з оленятком олень у зоопарку нашим є. Окрайчик хліба тато олень з-за огорожі їм дає. Похмуро плещуть хвилі в морі, пливе на північ пароплав. В пургу і шторм в морськім просторі він путь до пристані проклав. Ромашки рвати ми ходили над річкою в рясній траві і раптом равлика зустріли із ріжками на голові. Стоять під снігом сосни сонно, сидять на соснах снігурі, санчата на ставок з розгону скотились весело з гори. Тепер весна, Тарасів тато на тракторі в степу весь час. Як тато трактористом стати, також збирається Тарас. Уранці йдуть учитись учні, учителька у школі жде. Улянці нашій аж незручно, чому ж вона туди не йде? Фурчить, блищить на різні барви фонтан веселий у садку. В нім водить флот легкий та гарний Федорка в білім фартушку. Хоч хвилі ходять і хлюпочуть хоробрі наші хлопчаки, в човні хиткому їхать хочуть, вони хороші моряки. Цапок водицю п'є з цеберка, скубе травицю на лужку, солодкий цукор чи цукерка – це теж цапкові до смаку. Чубата чапля чваньковита через болото йде одна. Чомусь з журавликом дружити не хоче чапелька чудна. Шматок сальця шукає мишка, у нашій шафі шарудить, як шугоне на мишку кішка, а мишка шусть у шпарку вмить. Ще дощ іде, періщить злива, щенятко вимокло, як хлющ, а щиглик щебетун щасливий щебече, пурхнувши на кущ.
Ось день скінчився, закрию книжку, бо скрізь вже тінь і лялька спить, і я вкладусь в м'якеньке ліжко і теж засну, як лялька вмить. Юрасик любить працювати, він юний садівник юнат, з юрбою малюків завзятих, за школою він садить сад. Ялинка ясними вогнями яскраво світиться й сія. Якраз до свята цими днями усю абетку вивчив я. Кінець.